Всім привіт! Ми є засновники торгової марки M-FIRE. Ми є український виробник преміальних сталевих камінів, топок і печей.
Команда M F I R має понад десять років досвіду в камінній галузі, розробляючи власні технології горіння, подачі повітря, систему чисте стекло і максимальну ефективність горіння.
Наше бачення – створювати вогонь, який не просто гріє.
А надихає. Тепер більш детально ми хочемо розказати про наш модельний ряд. Ми виготовляємо каміни кутові, прямі топки та маємо також печі. Це все у нас буде представлено на стенді. Хочу вам більш розказувати тепер, як ми виготовляємо наш продукт. Для цього, щоб ми виготовили наш продукт, ми використовуємо преміальні матеріали. Наприклад, сталь ми беремо за кордону, з європейську. Стекло німецьке SCHOTT Robax. В середину каміна футеруємо шамотом, також німецький Wolfshöher. Товщина шамоту у нас є чотири сантиметри. Це вже більше підемо донизу і там вже теж будемо більше показувати. Що ми хочемо представити? Саме більше це є у нас подача повітря, яка ми називаємо подача повітря триста шістдесят. Бо тому що вона тут поступає, тут з боків і тут, а також знизу. Це ми теж показуємо чуть-чуть пізніше детальніше. Використовуємо сталь на чопух четвірку. На корпус каміна використовуємо трієчку. Раму це використовуємо також четвірочка. Наш шамот має унікальну фактуру, яку ми спеціально замовляли, ребристість під наш бренд M F I R E. Виготовлений наш профіль із високоякісної нержавіючої сталі, товщина нуль цілих вісім десятих міліметра, стійка до високих температур і окислення. Підкреслює геометрію дверцят, створюючи чітку сучасну лінію дизайну. Виконує не лише декоративну, а й захисну функцію, зберігаючи край скла від пошкоджень. Коли ми будемо, наприклад, мити стекло, воно буде захищати профіль від ржавчини. Ручку ми також розробляли самі з перфорацією, для того, щоб вона у нас не нагрівалася, вона виконана зі сталі з порошковим покриттям. І так вона тут собі ходить. Вона не нагрівається, бо вона є далі від стекла. Тут у нас показана регуляція, як правильно відрегулювати подачу повітря. Так, у нас є закрита подача повітря, максимально відкрита подача повітря, посередині це оптимальне горіння. Ножки ми також розробили так, щоб ми могли люфтові решітки вставляти і щоб у нас не було проблем.
Тут, як бачите, нема нічого, бо в деяких інших брендах є тут ящичок такий, який деколи мішає монтажу е, скамолу чи суперізолу. І ми тут забрали це спеціально, все замонтували всередину, щоб воно вам покращило монтаж камінної топки. Хочемо раз вам розказати про систему чисте стекло. Вона у нас є зроблена, е, називається подача триста шістдесят. Вона тут є зроблена, тут подача повітря, тут, тут все зроблено спеціально для цього, щоб система чисте стекло працювала повітряна завіса на стеклі. Під тиском подається повітря крізь отвори різного перерізу, утворюючи різноманітний потік, який захищає скло від потемніння. Результат – завжди прозоре стекло, краще згоряння та мінімум обслуговування. Також ми вже потім покажемо вам більш детальніше на розібраному, на розібраній камінній топці, як це все у нас зроблено. Тут на цьому плакаті зображена схема обдуву. Ми бачимо, як поступає холодне повітря через дросельну заслонку. Тут все чітко видно. Воно поступає сюди. Тут є такі направляючі. Сюди поступає, тут звідси поступає, також направляюча є, і звідси зверху. Поступає холодне повітря через вторинний дочок ми бачимо. Є система двох дефлекторів, вермикулітний, стальний, і так воно виходить. Як бачите, ми використовуємо преміальну фарбу Сонотерм, яка є жаростійка і створена для камінів та печей. У нас є опція ще така, акумуляційна маса, вона також є німецька, також компанія Wolfshöher. Вона є більше з вмістом графіту, зроблена спеціально для акумуляції тепла. На кожен камін ми маємо пропозиції такі декоративні рамочки зі сталі півторачки, також помальовані жаростійкою фарбою. Так воно у нас виглядає. Є на кутові варіанти, на прямі варіанти. Також у нас є такі пічки Санторіні та Родос. Бачите, у нас є так зроблена ручка, вона так ховається у нас гарно. І ми бачимо, що вона тут от є внизу, схована, як є декостекло, і тут ручка схована внизу. Це для того, щоб вона у нас не нагрівалася. В будь-якому випадку, як ви не будете гріти, вона ніколи у вас не буде гаряча, буде завжди холодна. Ну, там може чуть-чуть тепленька. Так вона виглядає. В кожній пічці у нас також зроблений обдув стекла триста шістдесят, це також обдувається зі всіх сторін, як ми бачимо. І тут ми бачимо, що у нас є така направляюча, тут, і вона тут зігнута. Це для того, коли ви відкриваєте дверку, утворюється чуть вакуум, і ця біла пилюка, яка вже з згорених дров, вона, щоб у нас не вилітала, а вона тут буде затримуватися. Це такий бар'єр.
Хотів вам ще розказати за ребра жорсткості. Вони у нас є з сталі тройки, зроблені в виді П для покращення конвекції, для зміцнення самого корпуса камінної топки. Також мають отвори для фіксації акумуляційної маси, так як зроблено це от у нас тут показано, як вона закріплена. Кріпиться чотири штучки, п'ять штучок на одну камінну топку, хто скільки бажає.
Тепер ми би хотіли вам показати весь процес нашого виробництва. Тут є сталь, яку ми привозимо з-за кордону. Тут є порізка всіх деталей, а тут вже гнуття тих всіх деталей до каміна. Хочу показати, що всі наші пічки мають подвійну стінку для покращення конвекції тепла. Отут видно. І це ми закриваємо зовнішній корпус топки. А тут хочу вам показувати зварювальні процеси, як зварюється з середини верхній чопок каміна. Тут хочемо показати вам шліфовочні роботи підготовки до покраски. Подальший крок збирання каміна йде є покраска внутрішньої частини рами і середини камери. Після висихання фарби проклеюється шнурок на раму і прикручується до каміна. Тут у нас є камера для покраски деталей. Кожна деталь краситься окремо. Отут показуємо, як відбувається проклейка шнурка і буде відбуватися отакий монтаж. І тут прикручується передня рама до корпусу. Отут хочемо показати, який ми використовуємо профіль для дверей. Так відбувається збір камінних топок. Тут більш детально хочу вам показати при різних діаметрах отворів, як є обдув стекла. Отут також видно збірку шамоту Wolfshöher, який має товщину чотири сантиметри.
Дивіться, при зборці камінної топки тут у нас є зроблений основний корпус каміна, і в якому направлена подача повітря. На низ, на бока, також наверх. Є направляючі у нас, вони є зроблені, ці направляючі, отак вони виглядають. Вона зроблена зі сталі четвірка, вона сюди заходить в ці от пазики. Тут, ви бачите, є менші отвори на подачу повітря, тут більші отвори на подачу повітря. Вона заходить сюди, ось сюди в пазик.
Так. І прикручується нержавіючою фурнітурою. Все ми використовуємо нержавіючі болтики для того, щоб вони були стійкіші до температури, не ржавіли. І при заміні якоїсь деталі ми можемо їх відкрутити. Це також захищає корпус від перегріття, бо тут буде велика температура до сімсот градусів. В разі, щоб не крутило нічого, ми, якщо там щось, наприклад, може статися, хтось там необережно користується, то можна ці всі деталі замінити. Вони всі є змінні, це є видимі деталі, які змінні. Решта корпус закривається наш шамотною плитою. Це є у нас механізм, який регулює подачу повітря в камеру згоряння та на обдув стекла. Дивіться, як він безшумно і легесенько працює. Це є нержавіючий болт, латунна втулка для кращого скользіння. Також ми використовуємо спеціальну смазку для цього, щоб через не було тертя, щоб не було шуму і щоб не проходило повітря. І він тут монтується туди всередину. Так виглядає подача повітря, вже замонтована. Ми її вже замонтували, поставили, отак вона працює. Клац, клац, клац. І це такий лючок, який ми закриваємо цю камеру. Тут у нас вигравірено лазером назву, модель, серійний номер, вага, все як має бути, адрес. Це є для гарантії. І так воно закривається. Також є ку ар-код, і цей самий серійний номер дублюється на наклейці, яка клеїться при відправці на камінну топку. І ще один номер є вже в посібнику користувача. Все відслідковується, п'ять років гарантії, все реєструється на сайті M-FIRE.
Тут хочемо також вам показати завіси, які використовують. Це є нижня завіса, це є верхня завіса. Тут хочемо показати, як регулюються самі дверки, що мають властивість для регулювання. Так виглядають двері каміну, які ми зараз вам хочемо показати весь процес, як ми його будемо збирати. На кутовий камін ми наносимо герметик для того, щоб кут гарно щільно тримався, щоб не розходилися двері. Ну, тут ми проклеюємо першу частину меншу
Видно, як нас проклеєно.
і ставляться планки. Е, ну, весь процес роботи ми пройшли самі е, від А до Я. Ну, може, не так зовсім е, зварювальний процес, але весь монтаж, підгонка, е, підбір.
Тепер ми будемо наносити герметик з другої сторони. Поміняй це. Тут беремо, обезжирюємо одне стекло і друге, щоб гарно герметик зв'язався, склеївся один з другим. Так наноситься прозорий герметик. Отак відбувається збір дверки. Для чого тут проклеюємо? Для того, щоб кут був склеєний при нагріванні, щоб не розходилося і не поступало повітря в камеру. Отак ми хотіли вам показати весь процес нашого виробництва M F I R.